Основні елементи, які ми з вами сьогодні вивчатимемо, це динамічні елементи. Для того, щоб ми працювали з динамічними елементами, нам потрібна ось така панелька інструментів роботи з динамічними елементами. Вмикається вона в пунктику меню «Перегляд». Далі у нас іде панелька інструментів, і в панельці інструментів нам потрібно включити розмір, який називається динамічні компоненти, для того, щоб з ним працювати. Вивчатимемо ми їх на основі створення дизайнерського рішення шафи і можливості відкривати в цій шафі автоматично двері. Звертаю вашу увагу, що це може бути не тільки шафа, це може бути там якийсь пристрій, в якого якась гаєчка крутиться і так далі. Тобто варіантів застосування багато, ми розбираємо лише один. І так нам потрібно спочатку побудувати, промалювати двері. Але так як на них буде працювати анімація, двері нам потрібно промальовувати всередині групи і на основі групи. Як це зробити? Перші дверцята я буду робити в першій частинці шафи, які будуть відкриватися на мене. Мені потрібно таким чином повернути шафу і таким чином її передвинути, щоб у мене була можливість промалювати прямокутник всередині цієї шафи. Тому що якщо ми з вами не промалюємо цей прямокутник, у нас шафа працювати не буде. Ну ось давайте подивимося, яким чином це треба зробити. Для цього ми з вами вибираємо прямокутник, тому що двері у нас, дверцята у нас йдуть прямокутні, ми вибираємо прямокутник. Далі, подивіться, я таким чином перевертаю ці двері, таким чином перевертаю, щоб я бачила межі. Річ в тому, що, ну от ви просто уявіть, що якби я робила ці двері, то де б я ці двері розташувала? Вони б не могли цеплятися до верхньої, до верхнього ребра, вони б не могли цеплятися до нижнього ребра. Тобто, хоча я не роблю о, двері зараз в такому вигляді, як нам потрібно, петлі там якісь не, не промальовую і так далі, я роблю тільки схематично, але я повинна розуміти, що двері йдуть на оцьому листку Д С П на моєї шафи. Значить, прямокутник я повинна побудувати таким чином, щоб він у мене не йшов до якогось цього ребра, а щоб він у мене чітко був розташований вдоль потрібного мені елемента. Тому приближайте і уважно дивіться, куди ви домалювали. Якщо ви не туди домалюєте, двері не відкриватимуться. Далі вибираємо мої майбутні двері в групу. Для цього я двічі клацаю на намальований прямокутник, натискаю праву кнопочку мишки і додаю цей прямокутник в групу. Після того, як я його додала в групу, я ще раз двічі на ньому клацаю і дивіться, що відбувається. Вся фігурка, весь, вся моя шафа, початок цієї шафи, вона якби стала неактивна, а ось оцей кусочок прямокутника, з яким я працюю, лишився активним. На основі нього я продовжую домальовувати мої двері. Тобто я витягую їх для того, щоб вони в мене якби сформувалися як двері. Я додаю е, якусь невеличку ручку, тому що зрозуміло, що будь-які двері в мене повинні ем, відкриватися. Я можу цю е, ручку якимось кольором іншим зафарбувати і трошечки, відповідно, її потягнути для того, щоб це в мене вже була візуалізація дверей. Далі переходжу в динамічний компонент у вигляді оформлення основних функцій. Перша функція, з якою ми працюємо, називається функція onClick. Що робить ця функція? Ця функція дозволяє мені виконати дію по кліку, тому перш, на першому місці я вибираю onClick. Далі я переходжу в розділ функції, ось він розділ функції, і в розділі функції шукаю підрозділ, який відповідає за функцію onClick. Ось де мій цей підрозділ в кінці. Функцій тут багато, ми з вами розбиратимемо тільки одну, другу, це функція, яка називається анімація. Вибираємо дану функцію. Як ви бачите, вона в мене ось вгорі вибралася, і мені потрібно її додати до onClick. Проконтролюйте, щоб у вас курсор стояв в цій функції, тільки після цього натисніть Insert. Я додала сюди анімацію, дивимося на синтаксис команди. Деякий атрибут у мене повинен бути в е, лапках, і далі через кому повинні бути характеристики цього атрибуту. З атрибутами, з якими ми сьогодні з вами працюватимемо, це атрибут поворота на по осі X, Y і Z. Ці команди виглядають ось таким чином. Англійською, англійськими літерами це поворот по X, поворот по Y, поворот по Z. Таким чином ми з вами вибираємо, вдоль якої осі синьої, зеленої чи червоної будуть повертатися наші двері. Вибираю поворот по Z і далі через кому вказую характеристики, що зразу в мене двері відкриються на сорок п'ять градусів. Потім, коли я ще раз на них клікну, вони відкриються на дев'яносто градусів, а коли я ще раз на них клікну, вони, відповідно, в мене а, закриються до нуля градусів. Тобто, в принципі, можна з нуля і починати, а і нульом завершувати, то ось ось таким чином. Далі потрібно натиснути Enter для того, щоб наша функція, як ви бачите, перетворилася в е, е, безпосередньо основний елемент. Далі ми вибираємо з вами вказівник, який працює у нас з відкриттями дверей, і при натисненні на цей вказівник, як ви бачите, у вас уже двері автоматично відкриваються. Зразу додам, якщо двері відкрилися автоматично і не закрилися, помилка у функції або помилка в текстурах, можливо, ви далеко їх витиснули, або, наприклад, ось отут неправильно вибрали грані. В цій ситуації важко вчителю знайти, в чому ви зробили помилку, що двері не відкриваються. Я вам раджу в цій ситуації на основі відміни дії відміняти дії до початкового стану шафи і промальовувати двері ще раз. Двері можуть відкриватися по-різному. Ми з вами знаємо шафи, де вони відкриваються абсолютно в різних елементах. І зараз ми з вами зробимо інші двері, які будуть відкриватися по-іншому, з іншими атрибутами і з іншими функціями. Ми будемо малювати двері зверху. Тобто в мене двері будуть відкриватися, це так, наприклад, як відкриваються деякі верхні шафи або шафи над витяжками, вони відкриваються вгору. Для цього мені потрібно промалювати другі двері і дуже уважно, знову ж таки, я повинна розуміти, де в мене в цих других дверях повинен початися прямокутник для моїх майбутніх дверей. Тобто ось він у мене не до цієї межі повинен зацепитися, так, він повинен у мене зацепитися до цієї, до цієї межі. І, відповідно, завершитися він повинен у мене таким чином, щоб у мене а, не перетинався ні з якими іншими межами. Вибираю свій прямокутник, як і попередній раз. Не попала. Давайте трошки наближимо. Ось я його вибрала і е, додаю, знову ж таки, його в групу. Далі, після того, як я його додала в групу, клацаю на ньому двічі і починаю його оформлення. Мені потрібно його витягнути вниз, ці дверці, так? І на дверцях зрозуміло, що вони у нас повинні за щось цеплятися. Значить, на дверцях я повинна зробити якусь ручку, до якої вони будуть цеплятися. Ну, ось, наприклад, зробимо, тут у нас випукла ручка, а тут буде ручка, яка у нас всередину йде пустота. Зроблені двері, переходимо до програмування їх дій. Знову ж таки, починаю спочатку. Додаю функцію, вже нам зрозуміло, on-click, переходжу на функцію, знаходжу внизу анімацію.
Контролюю, що в мене отут стоїть пробі-, курсор. Добавляю сюди функцію, і зараз я буду двічі робити атрибути неправильні, щоб ви побачили, як працює неправильна ваша дверця, не так, як я зараз її хочу от, от, е, зробити, і е, щоб ви розуміли це. Значить, я буду робити кути такі самі, дев'яносто і нуль, але, як ви бачите, перший атрибут буду вказувати неправильний. І так, перший атрибут у мене X. Натискаю Enter, переходжу на мої дверцята, вибираю атрибут для руха і пробую відкрити мої дверцята. Бачите, дверцята, я погоджуюсь, що має право на життя і таке відкриття. Тобто, якщо ми з вами уявимо, що ми робимо з вами, наприклад, машину, да, то там дверця у нас запросто може якимось чином вгору відкривати. В якомусь, в якійсь шафі дійсно і таке може бути відкриття, але воно таке ситуативне і повинно бути дуже продумане, тому що, як ви бачите, при відкритті дверцят у нас лишається оцей передній бортик, і тут потрібно думати, як витягнути оцю стіночку, да, і намалювати ці двері без цього бортика, щоб після відкриття не було цього перетину. Тобто тут треба вже логічно помислити над цими дверима. Беру знову мої двері, знову ж таки переходжу до функції і змінюю наступний елемент. Скоріш за все, це елемент Y. Y, вибачайте, дивимося. І давайте подивимося, що Enter, не забуваємо в кінці. А давайте подивимося, як, знову ж таки, не зовсім правильно буде працювати з Y. А, дивіться, я натискаю, але дверці, як ви бачите, бачите, що відбувається, да? Вони поїхали внутрь. Тобто, коли ми з вами говоримо про шафу, то знову ж ми можемо сказати, ні, це нелогічно, бо е, ну, шафи всередину дверцята не відкриваються. Значить, переходимо останній раз. Що ж нам тут треба змінити? Нам потрібно змінити кути, на які у нас відкриваються наші дверцята. І в даному випадку це будуть кути в іншу сторону. Тобто мінус сорок п'ять градусів і мінус дев'яносто градусів. В цій ситуації, якщо ми зробимо наші дверцята, будуть відкриватися в потрібну нам, в потрібну нам сторону. І будь-які, обидві можуть бути відкриті, обидві можуть бути закриті і так далі. Таким чином ми з вами отримуємо шафу, в якій в даному випадку у нас дві дверці, Одна відкривається в одну сторону, друга відкривається в другу сторону. Якби нам потрібно було відкриття в іншу сторону, не забувайте, воно цепляється за перший прямокутник, з якого ви малюєте. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас дверцята з оцього боку якби були закріплені і відкривалися на вас, значить вам прямокутник з оцього боку потрібно поставити. Якщо, відповідно, вам потрібно, щоб дверці відціля на вас знизу відкривалися, тобто були зафіксовані на нижній межі, значить вам потрібно на нижній межі намалювати прямокутник для того, щоб отримати відповідну фігуру з такими різними елементами відкриття. Так, давайте подивимося приклади, які у вас можуть бути в даній роботі і як це може у вас приблизно відображатися і працювати. З прикладами їх може бути багато різних, вони можуть по-різному відображатися. Ну, ось візьмемо іншу групу, яка вже, в принципі, ці роботи здала, і подивимося, як в цій групі зроблені різні елементи для роботи. Коли вже все зроблено. Тобто, ось дивіться, наприклад, ми беремо анімацію, да, і тут в анімації ось у нас є дверцята, які так або інакше, ось, наприклад, ось так закриваються, ось так відкриваються, да, ось сюди відкриваються. Тобто тут є якісь елементи, які так або інакше по- по-різному вже продумані в якійсь шафі. Вам потрібно продумати всі такі дії, які у вас відкриваються так або інакше, і в цих діях продумати, як у вас, яка у вас буде побудована шафа, які у вашій шафі будуть відкриватися елементи, і як ці елементи працюватимуть. Ну, ось, наприклад, ось так у нас, бачите, дверця йде, відкривається, ось тут у нас так дверця відкривається, ось так. Що тут ще відкривається? Ось ці відкриваються, ось ця, бачите, отут, оце якби нелогічно. Бачите, ось ця дверця, виходить, відкрита, а оця в неї якби уходить. Тобто може бути, виглядати це по-різному, але фактично все це може бути. Так, ну і коли ви працюєте з цією шафою, яку будете робити, зверніть увагу, що я рахуватиму, щоб на поличках щось стояло. Полички не повинні бути пусті, вони повинні бути чимось заповнені. Ви можете заповнювати будь-якими елементами їх з інших проєктів, але заповнюйте, щоб вони у вас пустими не стояли, для того, щоб отримати максимальну оцінку по даній роботі.